Дякую за запрошення, за участь у вашій конференції. Ну, доповідь моя буде стосовно Федора Андрійовича Козубовського, який буквально кілька років очолював нашу бібліотеку наприкінці 20-х, початку 30-х років. Це дуже цікава постать в історії бібліотеки. Річ у тому, що Федір Андрійович Козубовський був передусім істориком і археологом. І його ім'я відомо саме як дослідника археологічних пам'яток Чернігівщини, Черкащини, Ольвії, Південного Бугу, як першого директора Інституту історії матеріальної культури. Він також був репресований в період Великого терору і навіть після реабілітації в 1959 році його постать в історіографії була не досить дослідженою. І тільки з здобуттям незалежності України його ім'я поступово повертається до наукового дискурсу. На 1929 рік, коли він отримав призначення на пост директора Одеської державної публічної бібліотеки, як тоді називалася Одеська національна наукова бібліотека, Федір Андрійович очолював Коростенський окружний музей, який він фактично заснував. І він проводив великі археологічні розвідки на Волині і був засновником багатьох краєзнавчих гуртків того часу. І бажаючи розвиватися, він кілька років поспіль намагався отримати якийсь пост в великих наукових центрах тодішнього Радянського Союзу, як Києва, Москві, Харкова, але невдало. І ось наприкінці 1929 року, у грудні, він отримав призначення в Одесу очолити Одеську державну публічну бібліотеку. На той час в бібліотеці цей період був дуже важкий для бібліотеки, для колектива, тому що саме тоді почав посилюватися ідеологічний тиск. Бібліотеку на той час очолював відомий бібліотекознавець, бібліограф Ілля Семенович Вугман. Він передусім вважав, що бібліотека повинна бути науковим осередком, і намагався чинити опір проти перетворення Одеської бібліотеки в такий інструмент ідеологічної пропаганди, через що виник конфлікт між Вугманом і партійним керівництвом Наркомпросу.
Це стало таким поштовхом до його звільнення. Майже рік бібліотека перебувала без постійного керівника. І з огляду на цю ситуацію кандидатура Федора Андрійовича Козубовського, який на той період був молодим науковцем з опитом керівництва, з революційним, так би мовити, минулим і партійним квитком, був дуже вигідною кандидатурою з точки зору Наркомпроса. Для самого Козубовського, напевно, це призначення було теж несподівано, бо він приїхав в Одесу в грудні 29-го року без сім'ї. Хочу зазначити, що майже весь колектив бібліотеки на той час жив при бібліотеці в спеціально побудованому прибудові ще з 1907 року. І він приїхав в Одесу, оселився в квартирі, яка була призначена для директора бібліотеки, і прийняв справи. Федір Андрійович був зовсім без досвіду бібліотечної роботи, словом, зовсім. І перш ніж прийняти бібліотеку, він сумлінно дослідив напрями діяльності бібліотеки, здобутки за останні роки, яку лінію проводили його попередники, і склав, так би мовити, п'ятирічний план, який складався з кількох основних позицій. Це, перш за все, було об'єднання Української державної бібліотеки імені Шевченка, це була українська бібліотека в Одесі, таким би мовити, осередком українознавства, української літератури в Одесі, і Центральною науковою бібліотекою. Це колишня бібліотека Новоросійського університету, нині університету Мечникова. Пов'язано з цим це створення нової структури, нової великої бібліотеки, створення нових відділів Молдавіка, Юдаїка, або монументів, тобто зовсім нової структури. Особливо цікавим, що він хотів створити кабінет східних мов. А також він зазначив зміну методів роботи з основних напрямів бібліотечних процесів книгозбірні, посилення українізації бібліотеки, удосконалення наукової бібліографічної діяльності і обмеження доступу до так званої шкідливої літератури і очищення кадрів, що вимагало керівництво Наркомпросу. І з цих пунктів найбільш, так можна сказати, найбільш складною було саме об'єднання трьох великих бібліотек міста.
Створення в Одесі великої бібліотеки – це на 20-ті роки, це була друга спроба. Перша спроба відбулася в 23-24 році, але не вдало. Почалося процес об'єднання саме з грудня 1929 року і закінчилося вже у червні 1930 року. Тобто сам процес цей об'єднання книгознавчих фондів, об'єднання каталогів, інвентаризація майна трьох бібліотек. Тобто все це об'єднання було створено за півроку. Директором новоствореної бібліотеки, вона отримала назву Одеська державна наукова бібліотека, став Федір Андрійович Козубовський, його заступником став колишній директор Центральної наукової бібліотеки Йосип Львович Вайнштейн. І ось слід сказати, що ця бібліотека проіснувала до 1934 року. В 1934 році ліквідований університет відновлюється і виходить постанова Наркомпросу повернути університету його бібліотеку. Тобто роз'єднання за півроку було об'єднано, кілька років створювали новий об'єднаний каталог, новий об'єднаний фонд, переміщували все це. І в 1934 році повертайте назад. Це було дуже, дуже, дуже проблеми, дуже довго йшло роз'єднання і, на жаль, не дуже, як то би мовити, дуже складно відбувалося це. Іншим дуже великим питанням Федір Андрійович вважав українізацію. Тобто це період керівної політики українізації, коренізації в цей час. І Одеська бібліотека, на жаль, дуже, якби за документами, дуже складно це відбувалося в бібліотеці. Ще за Іллі Семеновича Вугмана в бібліотеці існували курси української мови, української літератури для співробітників, для всіх бажаючих, але кожна перевірка Наркомпросу зазначала, що процес українізації був повільним. І Федір Андрійович це взявся з більшою інтенсивністю, і в бібліотеці був створений відділ «Україніка», який саме і займався координуванням популяризації української літератури. Вони укладали списки рекомендованої літератури, проводили заходи спрямування читання, забезпечували переклади і активне вивчення української літератури, української мови.
Один з нових таких підходів Федір Андрійович в соціокультурній діяльності пропонував використати засоби масової інформації. Слід зазначити, що це і раніше використовувалося, але це була переважно місцева преса. За поданням Федора Андрійовича співробітники бібліотеки підготовували такі радіобюлетені, і раз на 10 днів співробітники бібліотеки виступали по радіо, по місцевому радіо з оглядами літератури за якоюсь певною темою або якимось присвяченою до якоїсь дати. Ця практика проіснувала до 1034-36 року. Десь в той період за документами навіть залишились деякі рукописи цих радіобюлетенів. Федір Андрійович також, як і Ілля Семенович, вважав, що бібліотека повинна залишитися як науковий осередок, і у спадок від Центральної наукової бібліотеки до Одеської державної наукової бібліотеки перейшла аспірантура. Аспірантура з бібліотечної справи. І навіть за невеликий час, що вона проіснувала, вона встигла випустити кілька таких відомих бібліотекознавців, як Саул Боровий, Марія Рапопорт, Олександр Варнекі, тобто які займалися саме науковою діяльністю, і аспірантура розробляла спеціальні наукові плани, і вони захистили свої роботи, отримували статус наукових співробітників. Але, на жаль, період керівництва Федора Андрійовича співпав з початком масштабного ідеологічного тиску та вилучення літератури. Сказати, що Федір Андрійович намагався деякі злагодити цей процес. Він домігся того, що вся вилучена література з одеських бібліотек і з Одеської області перевозилася до Одеської державної наукової бібліотеки, де був відкритий таємний відділ, так він називався, де ця література зберігалась, тобто вона не знищувалася. Почав укладатися спеціальний каталог цього відділу, і ця література не видавалася читачам. На жаль, в цей період і проходили чистки колективу бібліотеки.
Серед постраждалих від репресій насамперед були висококваліфіцировані працівники, такі як Еммануїл Оксман, професор Євгеній Загоровський, Борис Комаров та Олександра Миколаївна Тюнєєва і багато інших. Ну, і судя по документам, Федір Андрійович не міг нічого з цим зробити, йому розгляд кандидатури, розгляд проводили саме комісії з наркомпросу. Йому потрібно було, так би мовити, тільки зафіксувати процес звільнення цих людей, але він намагався, як би мовити, допомогти. Наприклад, звільнення Олександри Миколаївни Тюнеєвої відбулося у січні 1930 року, тож тоді, коли він тільки очолив бібліотеку. І він спробував зробити так, щоб Олександра Миколаївна отримала так, зарплатню і вихідне пособіє. Так. Керівництво наркомпросу в цей час також намагалося скоротити заробітну платню колективу бібліотеки. Федір Андрійович відстояв, вважаючи, що зменшувати заробітну платню вже було нікуди. Вона була і так дуже мала. Тобто він намагався відстоювати не тільки інтерес, не тільки бібліотеку як науковий осередок, як найстарішу публічну бібліотеку, велике книгосховище, а й інтереси колективу бібліотеки, розуміючи, що без колективу бібліотеки не буде. На жаль, репресії 30-х років призвели до кадрового кризу в бібліотеці. За путівками наркомпросу до бібліотеки приходили люди, які не знали бібліотечної роботи і не знали, як працювати. І щоб якось поліпшити ситуацію, Федір Андрійович продовжив практику Іллі Семеновича проводити курси для бібліотекарів, де їх навчали, як складати каталог, як працювати з книжкою, як проводити обслуговування, тобто вводили елементарний курс бібліотекаря, тобто це був.
Разом з тим, працюючи в бібліотеці, освоюючи нову для себе професію, Федір Андрійович не полишив археологію. В Одесі він став аспірантом Одеського державного історико-археологічного музею під керівництвом відомого археолога Болтенка. Він очолював відому Бойську археологічну експедицію НКО СРСР і в 1932 році отримав нове призначення, ставши виконуючим обов'язки наукового співробітника Всеукраїнського археологічного комітету при ВУАН. Тобто в 1939 році він вже звільнився з посту директора бібліотеки і переїхав в Київ на нове призначення. І ось за цей невеликий проміжок часу з грудня 29-го року по серпень 32-го року можна сказати, що Федір Андрійович проявив себе перш за все як талановитий керівник, талановитий менеджер, який в складний час для бібліотеки зміг її сконсолідувати і зміг зберегти колектив. І слід сказати, що вже в 30-му році, судя по документам, які збереглись в бібліотеці, співробітники його поважали і вважали його мудрим і керівником, так би мовити. І цей час можна вважати, що завдяки Федору Андрійовичу бібліотека прожила ці наскладні часи для себе та меншою кров'ю, можна сказати, якщо це можна так висловитися. Дякую.
Дякую, дякую, Євгенія Володимирівна. Дуже цікаво завжди слухати історію, скажімо так, провідної бібліотеки України, а Національна бібліотека Одеська відноситься до провідних бібліотек України, і тим більше через призму долі окремої особистості, яка, не дивлячись на складні часи, все-таки змогла якимось чином дійсно сконсолідувати колектив і зберегти фонди. У нас також проходила в Національній бібліотеці це вилучення, і в нас був так званий спецхран. Називався цей спецхран. Туди був доступ тільки по якихось перепустках для дуже, скажімо так, обмеженого кола дослідників.